Микола вчився з Сергієм в одному класі в сільській школі, вони дружили. Але після навчання Сергій вступив на навчання у місто, а Микола залишився працювати в селі. Ріс він без батька, а в сім'ї був ще брат. Не було за що вчитися Миколі, мати йому так і сказала, і він закінчив тільки курси водіння. У місті Миколі вчитися й не хотілося. Він ледве закінчив школу, був ледарем, затятим трієчником. «Дякувати друзяці твоєму Сергію», – говорила мати, – завжди списувати давав і допомагав, як міг у навчанні. Якби не він, то ти б і школу, певно, не закінчив. Микола посміхався, махав рукою і питав: «Ну і що? І де він тепер, Сергій? Багатій, може, так само, як і я, працює роботягою в місті, а сюди й носа не показує, зазнався». «Він хоч одружився», – відповідала мати, – «а ти всіх наречених повідлякував своїм характером запальним, ще залишилося гульбанити тільки почати». Проте через кілька років повернувся Сергій назад, привіз в рідний дім дружину Юлю, 10-річну доньку Ганусю, і стали вони жити разом з батьками, чим їх дуже втішили. Щоб не обмежувати один одного, до будинку Сергій із батьком зробили прибудову з окремим входом, провели всі зручності. Юля була чудовою господинею, і вирішили вони тримати велике господарство для себе, а надлишками торгувати. Дуже дивувалися сусіди, що в будинку Сергія завжди пахло свіжим хлібом і випічкою. Це Юля пекла через день і свій хліб, і пиріжки, і пироги. Завжди можна було попросити у неї свіжого хліба, не чекаючи, коли в магазин із міста привезуть. Сергій купив уживаний трактор, став орати і своє поле, і селянам завжди допомагав, і в сусідні села їздив на підробітки. Спочатку Микола тішився, що друг приїхав, ось тільки потім став рідше з ним пінне пити Сергій. Все йому ніколи, то одна справа, то інша, і Микола начебто заважав сім'ї. Ти б не відволікав їх від справ, бачиш, як вони трудяться, не покладаючи рук, і будують, і в полі своєму працюють, а тобі тільки поговорити, дорікала Миколі мати. Сергій і корів завів, он Юля сири почала варити, за все жінка хапається, і в хаті порядок, от би тобі таку дружину знайти, синку. Тепер таких мало, озвався Микола. Хочуть навпаки у місто втекти, щоб не працювати в полі і в саду, а ці диваки, їй Богу, але подивимося, наскільки їх вистачить. А ти б не дивився, не сміявся, а пішов би й допоміг Сергію, отак, як він тобі в школі допомагав, не заспокоювалася мати. Так це було в школі, пробурчав Микола, а зараз інша справа. У мене в будинку он давно ремонту не було. Ось-ось, продовжувала мати, а ти йди йому допоможи, може, колись і він тобі допоможе. Микола вийшов на ганок, подимів, подумав над словами матері і пішов до будинку Сергія. Там саме будували в саду нову альтанку. Сергій вже закінчував майструвати лавку, як раптом почув, що загавкав його собачка.
Він обернувся і побачив, що хтось заходить у хвіртку. Чоловік придивився, хто, і руками сплеснув із здивування. «Помічники не потрібні?» – запитав Микола, який зайшов на подвір'я. «А як же ж, завжди потрібні, і я в боргу не залишуся», – усміхнувся друг, з подивом подивившись на Миколу. Знав він, що не дуже той любить ремонтами і будівництвом займатися. Але Микола почав допомагати вечорами і на вихідних, і помітив, що час з другом летів непомітно, а робота кипіла і просувалася швидко. «Щастить же ж тобі», – ідучи, сказав Микола Сергію. «І дружина чудова, і дочка росте розумниця, а в мене повний штиль. Раніше намагався сім'ю завести, але то ледачі, то ще які подруги були, так і не одружився». «Так ти не закохався, значить, по-справжньому», – підтримав його друг. «Давай ми і тобі будинок підремонтуємо. Треба б і воду підвести, і газове опалення зробити. Ми з батьком допоможемо». «Та куди ж стільки одразу? Грошей купу треба, матеріалів», – замислився Микола. «Нічого, подужаємо. Свої, не чужі», – відповів Сергій. За кілька місяців уже в хаті Миколи кипіла робота. Мати охала й ахала, метушилася. Не очікувала вона від сина такої рішучості. Він разом із Сергієм працював вечорами до самої ночі. На допомогу прийшов і сусід, і невдовзі ремонтні роботи були завершені. У хаті пахло фарбою, біліли свіжі шпалери, і батареї гріли, і гаряча вода лилася з крана. «Боже ж ти мій, Миколо, яка я щаслива! Оце так, хоч і багато грошей пішло, зате он як житимемо», – обіймала вона сина. «Ти молодець. І Сергію дякую, і грошей позичив, і найголовніше допоміг руками й порадою», – сказав Микола. А Юля його день народження свій справляти збирається, гостей із міста чекає, і місцеві прийдуть. Треба тобі гарний костюм вдягнути. І ось ще. Мати вийняла з комода блакитну сорочку. Ось ця мені дуже подобається на тобі, пасує до твоїх очей. Син зітхнув і приміряв сорочку перед зеркалом. Він підійшов ближче і глянув на себе, розглядаючи обличчя. Начебто й справді підходить. Поки йшов ремонт у їхньому будинку, багато сусідів приходили подивитися на зміни. Кивали, хвалили чоловіків, просили поради. Серед гостей була і Наталя, колишня їхня однокласниця, одна єдина незаміжня, як і Микола. Ну, з ним все зрозуміло, і гульбанив, і погулював, а вона така домашня, вічно соромиться його при зустрічі, чого в дівках просиділа, начебто все при ній, а все одна та й одна. На святі у Сергія та Юлі було шумно і весело. Сиділи всі на великій веранді, за двома складеними в ряд столами, згадували дитинство, юність, шкільні роки, співали, жартували. «А що, Наталко, ти досі думаєш за нашим Миколою зі шкільних років?» – жартома спитав Сергій Наталку, коли вони вийшли на ганок. Наталка опустила очі і замахала рукою. «А ну тебе, не сумую я ні за ким, от вже жартівник», – відповіла Наталка, почервонівши. «Живу і тішуся, що батьки живі, що люди мене поважають». «Так, але одній повазі радіти мало», – знову почав Сергій. Юля перевела розмову на іншу тему.
Наталка, однак, похнюпилася і поквапилася додому, обійнявши Юлю і подякувавши за запрошення. Вона пішла короткою стежкою від будинку. Микола, який стояв поруч із Сергієм, прошепотів. А що вона й справді сумувала за мною? Не помічав щось? Не помічав він, сказав Сергій. А що ти взагалі помічаєш? Вона й сьогодні весь вечір дивилася на тебе, а ти сидиш, нуль у відповідь. Іди наздоганяй і будь вічливішим. Микола поспішив за Наталкою, навіть не попрощавшись із господарями. І я не помітила, що вона на нього дивилася, сказала Юля чоловікові. З чого ти це взяв? Це точно? Не знаю, усміхнувся Сергій. Так, сказав про всяк випадок. Мало що, а раптом. Ну ти й жартівник, засміялася дружина. Навіть не знала, що ти такий, Сергію. І навіщо ти все це затіяв? Підставляєш дівчину. Погано, недобре. Та постривай ти, зупинив її Сергій. Може, якраз і добре все буде. Його треба розворушити. А Наталка дівчина гарна, струнка, розумна. Самі розберуться. Наша справа тепер осторонь. Юля похитала головою і пішла у хату до гостей. А Микола зник, не показувався до Сергія більше тижня. Юля вже не згадувала про витівку чоловіка, коли через 2 тижні Микола з'явився до них увечері. Ого, кого це до нас Бог послав? Сергій подав руку другові. Ну ти як, де пропадав? Та тут така справа, Микола м'явся і посміхався. Ми з Наталкою той, разом ми тепер. Так, як, так швидко? Ахнув Сергій. Ну і не швидко, якщо рахувати, що вона зі школи. Ти ж сам знаєш. Микола усміхався якоюсь незнайомою усмішкою. А вона, виявляється, чудова, і як людина душевна. Так, так, значить, я правильно зрозумів, що ти закохався? А вона теж? Сергій не впізнавав друга. Обоє, у цьому і вся справа. Микола мрійливо зітхнув. Так що зараз ось іду їй пропозицію робити. Ти схвалюєш? Ще б пак, якби не моя Юля, то я б точно. Він замовк, бо на ганок вийшла дружина. Ви що тут про мене пліткуєте? Почула вона уривок розмови. Тільки про тебе й говоримо, кохана. Сергій поцілував дружину. А ось Микола одружуватися надумав. Вгадай, з ким? Що? Вигукнула Юля. З Наталкою? Це правда? Микола попрощався і пішов бадьорою ходою до будинку Наталі. Подружжя стояло на ганку і дивилося йому вслід з усмішкою та ніжністю. А потім Сергій гукнув навздогін. Щасти тобі, Миколо, друже, не забудь на весілля запросити. Тихіше ти, не галасуй на все село. Юля прикрила йому рот долонькою. Нехай порозуміються спочатку, на весіллі погаласуємо. А Сергій обійняв дружину і поцілував так палко, ніби це було не вдома на ганку, а на їхньому весіллі. Вона обвела руками його шию і прошепотіла. Ой, ходімо в дім, темно вже, пора й спати лягати. Село світилося вогнями вікон. На ганку Наталки теж стояли двоє. Микола обіймав наречену і ніяк не хотів розлучатися цього вечора. А вона гладила його неслухняні кучері й шепотіла. І як же ти здогадався про мої почуття? Я ж навіть намагалася на тебе прямо й не дивитися. Ти мій коханий, найкращий і єдиний.
Микола ж млів від її простих і лагідних слів і грів своїм подихом її долоні.